Різдвяні свято ознаменується в Івано-Франківську новим масштабним проектом «Схід і Захід разом. Різдво в Карпатах». Його метою, як зазначають організатори, є зшивання-єднання України географічно, ментально і чуттєво. До участі запрошені гості з усієї держави, включно з Кримом. Планують залучити щонайменше п'ятдесят відсотків тих, хто жодного разу не був на Прикарпатті.
Родзинок проекту «Різдво в Карпатах» мало б бути чимало, обіцяють організатори. Перша – гості житимуть в сім'ях франківців, тож пізнати наш край зможуть справді близько. Те, що такий проект зараз особливо на часі, підкреслювали всі присутні на прес-конференції. Організатор Надія Шегда, художник Ярема Стецик, музикант Тарас Житинський, професор Прикарпатського національного університету Ярослав Мельник.
Бо ми належимо до одного етнокультурного простору, а хтось десь на якомусь етапі вбивав клин, і радше ми вбивали його, бо ми, напевно, найбільше за всіх собі нашкодили. Ось, і це треба, звичайно, виправляти. Виправляти помилки навіть не двадцятого століття, може, починаючи з дванадцятого.
Схвально висловився про ідею і Петро Шкутяк, який, воюючи в батальйоні «Айдар», знайшов чимало побратимів зі Східної України.
Це надзвичайно важливий процес для розуміння і пізнання, тобто один пізнання один одного. На от такому рівні людському розуміння, пізнання, особливо це надзвичайно важливо для молодих людей, для дітей. Це велика справа для державотворення.
Докладніше про події проекту його організатори ще повідомлятимуть. Але вже зараз відомо, що це буде чимало тренінгів, майстерень. А наймасштабнішою подією має стати всеукраїнський вертеп, в якому гратимуть учасники з двадцяти чотирьох областей України. За задумом організаторів, гості мали б повести ідею до себе додому і зорганізувати такі всеукраїнські акції в різних куточках нашої держави.